Якщо ви живете у Києві чи будете в столиці до 1 вересня, обов'язково завітайте до Українського дому на виставку українського арт-текстилю.
Це не просто малюнки на тканині, це справжні витвори мистецтва українських авторів за 100 років. Серед робіт, вишиті українськими жінками-політув'язненими серветки, рушники. Уявіть лише, в таборах майстрині робили голки з риб'ячих кісток, а нитки виготовляли, розсотуючи тканину.
Також в експозиції є роботи графіка дизайнера Василя Кричевського. Він створював килими, які були розкуплені під час виставок у Парижі та Берліні ще у 1914 році.
З виставки «Матерія має значення» повернулися наші журналісти.
Гобелен і килими, традиційні візерунки та складні сюжети, історичні теми і сенси нашого сьогодення. Різноманітні полотна різних епох об'єднує одне: у кожному з них назавжди закарбована історія. І це лише невелика частина виставки «Матерія має значення. Український арт-текстиль», яку нещодавно влаштувала команда Українського дому.
Не один рік ми мріяли зробити виставку і представити український текстиль, тому що ми вважаємо, що це недооцінене медіа, що це дуже важливе медіа, яке є високим мистецтвом, яке провідником важливих контекстів, і інколи, нерідко, воно у нас якось пов'язується з функціональністю. Одяг, гобелен, килим. Нам хотілося показати, так скажімо, сфокусувати увагу наших відвідувачів на такому, знаєте, масштабі цього явища, показати, які художники-митці можуть працювати, бо це класики, митці, які працювали саме з текстилем. І ми хотіли, щоб наші гості, так само, як і ми, закохалися в український текстиль.
До виставки увійшли понад 120 робіт, створені протягом останнього століття. Головна мета команди Українського дому – показати розвиток та історію цього маловідомого напряму традиційного мистецтва.
Ми презентуємо український арт-текстиль той момент, з початку того моменту, коли текстиль вийшов за межі декоративно-прикладного мистецтва і увійшов у площину саме мистецького процесу. Тобто це починається з 1920-х років, закінчуючи сьогоденням. Ми, звісно, що хотіли би вивести текстиль на належний рівень на арт-сцені. Тобто він розвивався протягом тривалого часу, але належного місця на арт-сцені він не займав. І ми хочемо цією подією показати поступ українського арт-текстилю і його значення саме у мистецькому контексті.
Виставка займає всі 5 поверхів Українського дому та включає в себе роботи багатьох українських митців. Роботи тут розподілені за епохами і супроводжуються історіями авторів та описом умов, в яких вони були створені.
Є роботи шестидесятників, Є роботи політв'язнів, які створювались, коли вони були ув'язнені. Це маленькі вишивки, але дуже цінні для нас, і дуже щемливі і дуже важливі роботи. Є просто український такий класичний килим, от такий, який саме, ну, український, прям український. І дуже багато різних експериментів. Тобто у нас тут представлено, я навіть зараз не пригадаю, 7 чи 8 розділів. Кожен має свою назву, свій сенс. І це дуже цікаво ознайомитись, переходити. І от ми радимо нашим відвідувачам. Є навіть роботи, які мають дивовижну історію свою, і теж це зазначено в проєкті, і з цим можна ознайомитись.
Експонати для виставки команда Українського дому збирала протягом тривалого часу. Багато з них належать приватним колекціонерам і на загал виставляються вперше.
Колекціонери, музеї розуміють важливість презентувати і демонструвати твори зараз, коли у глядача настільки високий попит на мистецькі проєкти, і, власне, вони дуже щиро відгукнулись на наш запит. Ці роботи нам надали і безпосередньо художники, які зберігали їх в своїх домашніх архівах. Нам їх надали приватні колекціонери, з якими ми вже співпрацюємо не в перший раз. І це українські музеї, яким ми дуже надзвичайно вдячні.
Побачити на власні очі експонати виставки "Матерія має значення. Український арт-текстиль" і відкрити для себе унікальний напрям традиційного мистецтва можна щодня з вівторка по неділю в Українському домі. Експозиція триватиме до 1 вересня.